Андрій Ковальов на скайп-зв'язку.
Кандидат політичних наук, релігієзнавець, офіцер Збройних сил України. Слава Україні!
Героям слава, друзі, дуже радий вас бачити.
Вітаємо, Андрію, з сьогоднішнім днем. З тобою хотіли б почати говорити про московський патріархат, а може десь і, ну, так би мовити, підсумувати цю тему, тому що ми її розпочинали у четвер, було голосування у парламенті. Але знаєш, що хочу запитати? Важливо розуміти, наскільки це вже остаточно ось цей закон, який прийняли, зможе розірвати наш зв'язок, зв'язок країни з цим московським патріархатом. От які відчуття в тебе? Чи поставить це ось цю жирну крапку, на яку ми всі насправді чекаємо?
Наталю, я завжди е, дивуюся вмінню цієї влади створювати комунікацію перемоги, якої не сталося. Е, на жаль, ні в четвер, ні сьогодні московський патріархат не заборонений. Е, це, знаєте, у четвер Рада ухвалила, всі поаплодували. А насправді, ну, я був скептичний щодо того, що президент підпише цей закон, в принципі, але сьогодні він уже цей закон зранку підписав і повернув до Верховної Ради. Е, тепер чекаємо його публікації у е, офіціозі Верховної Ради «Голос України», але у другому читанні е, все-таки керівництво Верховної Ради заклало там, е, скажімо, таку бомбу сповільненої дії. По перехідних положеннях заклали, що закон почне діяти тільки через дев'ять місяців. Очевидно, це було, я не можу поки пояснити, що це були за е, такі частина домовленостей чи якийсь компроміс, але загалом я скептичний загалом щодо цього закону. Так, це чудова новина, що нарешті такий закон ухвалений. Це чудовий сигнал суспільству, це чудовий сигнал е, назовні нашим партнерам, що українці готові боротися не тільки з зовнішньою агресією, а готові боротися і з останньою надією Путіна в Україні. А подивіться, проросійські партії заборонені, проросійські громадські організації заборонені. І у Путіна лишається тільки одна надія. Е, його найбільша мережа е, м'якої сили тільки має своє представництво на обласному рівні, на районному рівні, а й на сільських рівнях. Я хочу нагадати, що Московський патріархат в Україні – це близько десяти тисяч громад. Ну, можливо, там є і паперові, і суто такі декларативні, але в більшості це е, дієві громади і священники, е, в більшості яких, які займаються пропагандою русского міра. Е, і ось е, насправді закон цей, ще раз наголошу, почне діяти через дев'ять місяців, тому що там виписані такі перехідні положення. Але загалом е, із тих п'яти законів, які загалом були зареєстровані у Верховній Раді, Керівництво Верховної Ради Руслан Стефанчук, а це його особиста відповідальність, обрав найслабший з п'яти законопроєктів. Був, наприклад, законопроект, законопроект від «Свободи», пані Оксаною Савчук зареєстрований, його відхилили. Був закон від, законопроект від Європейської, від Європейської солідарності, досить потужний, його теж відхилили. І ось врешті-решт сконцентрували свої зусилля на урядовому законопроекті, розробленому експертами Державної служби з питань етнополітики і свободи совісті, який свідомо найслабший і має дуже складний механізм. Тобто я зараз поясню, для того, щоб заборонити релігійні організації, які мають духовний центр в країні агресора, Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті повинна провести релігієзнавчі експертизи статутних документів кожної громади. І якщо там буде виявлений в цих статутних документах зв'язок з релігійною організацією, з духовним центром в країні-агресорі, тоді е, ДЕС, Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті, подає ці документи е, на зняття з реєстрації організації через суд. І, друзі, уявіть собі, це треба провести десять тисяч релігієзнавчих експертиз релігійних організацій. Ну, окей, дехто тут говорить, що не всі релігійні організації будуть знімати з реєстрації, а хочуть сконцентруватися тільки на єпархіальних управліннях. Так от уявіть, що в Московського патріархату в Україні е, десь близько, я думаю, сімдесяти єпархіальних організацій по Україні. Чому? Тому що е, не, не в кожній області в них одна єпархіальна організація, в них здебільшого в області десь по дві-три єпархії. Ось, е, тому щонайменше треба провести таку кількість релігієзнавчих експертиз, а потім подати до суду на зняття їх з реєстрації. І от уявіть собі, що це буде не один суд, а від сімдесяти до десяти тисяч. І потрібно зрозуміти, що е, в Московському патріархаті в цих громадах теж не дурники. У них є адвокати, у них є юристи, у них є фінансова підтримка з Росії, яка нікуди не зникла, тому що, подивіться, от ви щойно буквально е, з Віталієм говорили про е, обшуки і арешти в середовищі священнослужителів Московського патріархату. Так ось мало вже хто слідкує за цими судами, а суди тривають. І тривають ці суди, е, ділки Московського патріархату знаходять гроші на застави і під застави випускають людей, які мають е, на диво, знаєте, статті, е, наприклад, колабораціоністської діяльності, наприклад, там, навідників. От буквально найстрашніша, мабуть, історія останніми днями, яка сталася, Ще у березні Служба безпеки України відзвітувала, що накрила у Києві одну з найбільших мереж Еф Ес Бе. Реально, от вони сказали, що це диверсанти, це ФСБшники, які працювали у Києві під прикриттям Московського патріархату. Координатором цієї мережі, за словами Служби безпеки України, був ФСБшник і водночас священник Московського патріархату, уявіть собі, Сергій Чертілін. Це просто вигадати таке прізвище ще треба було. Ось, і цього Чертіліна садять у СІЗО, обирають йому запобіжний захід. І ось днями Київський суд відпустив Чертіліна під домашній арешт. І потрошку, потрошку, потрошку справа Чертіліна у суді починає розсипатися. І таке враження, що у нас, знаєте, ліва рука не знає, що робить права. З одного боку Верховна Рада голосує за заборону Російської православної церкви, а з другого боку Служба безпеки України не може довести до кінця суди, які відбуваються по цих от Чертіліних Московського патріархату. Їх відпускають під домашній арешт, їх відпускають під застави, і це не тільки в ситуації з Чертіліним, а і з рештою ієрархів Московського патріархату. Наприклад, на е, Дніпропетровщині відбувається судовий процес у справі митрополита Арсенія, на намісника Святогорської лаври на Донеччині. Так ось, ця людина е, засуджена, ну, в всякому разі, перебуває під судом у справі того, що він здавав російським окупантам позиції Збройних сил України, уявіть собі. Але у митрополита Арсенія набагато довший шлейф. По-перше, що це один з ключових проповідників руського міра на Донеччині. По-друге, це людина, яка три тижні переховувала у себе в лаврі е, спецпідрозділ Еф Ес Бе Гіркіна Стрілкова. І саме під е, патронатом митрополі... митрополита Арсенія Гіркін зі своїми агентами висунувся у, на окупацію Слов'янська і Краматорська. Але так само Гіркін, е, даруйте, оцей митрополит Арсеній – це ключовий свідок у справі збиття ем ейч сімнадцять. І ось зараз судять таку людину, а уваги з боку медіа до цього процесу зовсім немає жодної. І ось московський патріархат докладає всіх зусиль, щоб митрополита Арсенія під будь-яким приводом е- витягнути з-під суду. Ось така от зараз ситуація із цими судами. Ну і на завершення. Потрібно зрозуміти, що ухвалення цього закону про, е, хтось називає його заборону Московського патріархату, я називаю його у сфері державної безпеки е, щодо невтручання Російської Федерації в релігійну сферу України. До речі, сказати, під цей закон попадає не тільки Російська Православна Церква в Україні, а, наприклад, російські старообрядці, які, до речі, з точки зору українського законодавства найдисциплінованіші е- і виконують всі вимоги української влади, і, до речі, мають теж свій духовний центр в країні-агресорі. Але також потрібно зрозуміти, що заборонивши цю релігійну організацію, ми повинні усвідомити, що попри все у цій квазірелігійній організації з ознаками тоталітарної секти перебувають мільйони наших з вами співвітчизників, українців. І ми повинні виробити е, алгоритм, як дістати цих наших співвітчизників ось цієї релігійної організації чи квазірелігійної організації з ознаками тоталітарної секти. Ось і найбільша надія в мене тут, надієвість е, з боку Вселенського патріарха Варфоломія. Днями він надіслав до України свою комісію е, на чолі з предстоятелем Української православної церкви у Канаді, митрополитом Іларіоном Рудником. Він українець за походженням і чудово розуміє українську ситуацію, хоч є кліриком Вселенського патріархату. В цю ж комісію входить митрополит Іов Геча, це канадієць українського походження, і теж диякон українського походження Епіфаній Кам'янович. Ось ці три людини споряджені сюди Вселенським патріархом для вивчення ситуації і для фактично завершення місії Вселенського патріарха, яку він розпочав іще дві тисячі шістнадцятого року. Тому що, пам'ятаєте, коли перший раз Верховна Рада зверталась до нього з проханням про надання Томосу про автокефалію, це звернення звучало так: посприяти об'єднанню православних в Україні і надати Томос про автокефалію Українській православній церкві. Так ось, друга частина цього прохання була виконана, а перша, щоб об'єднати всіх православних в єдину церкву, на жаль, досі не виконана. І очевидно, що Вселенський патріарх Варфоломій у цьому бачить свою історичну місію. Тому от я сподіваюся, що ця комісія, вона вже почала працювати. Ця комісія вже провела зустріч з митрополитом Епіфанієм, предстоятелем П Ц У. Провела ця комісія зустріч із патріархом Філаретом. І, очевидно, з цього можемо зробити висновок, що вони вважають патріарха Філарета частиною ось цього об'єднавчого процесу. Провела також зустріч з е, очільником Московського патріархату в Україні митрополитом Онуфрієм Березовським. І, до речі, завітали на зустріч до е, е, Верховного архієпископа Святослава Шевчука, предстоятеля Української греко-католицької церкви. Ось такі за два дні в них були насичені зустрічі. Я думаю, що зараз вони повернуться е, у Стамбул до Вселенського патріарха Варфоломія з таким коротким звітом, і після цього якраз будуть ухвалювати стратегію щодо е, поєднання православних церков в Україні. Однозначно, що виклик надзвичайно важливий, історичний, зараз відбуваються історичні події, тим паче в умовах повномасштабної російської агресії. І побачимо насправді, тому що направду в цьому всьому найскладніше – це знайти компроміс між усіма цими, насамперед, ієрархами цих православних церков. І мусимо сказати, що, очевидно, ці ієрархи мають принести свої власні інтереси в жертву інтересам об'єднаної церкви. Ось.
Андрію, я от хотів зачепитися за важливу тезу, яку ви сказали, що насправді проблема не лише в тих церковно і священнослужителів, якщо їх можна так називати, представників Московського патріархату, які все ще можуть провадити свою діяльність на території нашої держави, а є й проблема у прихожанах, які далі лишаються, і ми бачимо, що навіть після прийняття цього закону, який ви нам дуже якісно розповіли, є далеко недосконалим, почали одразу обурюватися, скільки різних лідерів думок висловлювалося в нашій державі на, на підтримку Московського патріархату. Ви як релігіознавець, чи можете оцінити кількість на території України зараз, скільки людей є прихожанами? Ну, приблизно, я розумію, що там опису ніхто не робив, але тим не менше, можливо, є якісь такі приблизні підрахунки стосовно прихожан Московського патріархату, які зараз продовжують бути такими прихожанами та мешкають на території нашої держави.
Ну, друзі, насамперед хочу вам сказати, що попри повномасштабну агресію і війну, в принципі, світовий досвід говорить, що війна завжди стає таким е- своєрідним, от такою річчю, яка підштовхує людей йти до церкви, тому що вони намагаються у церкві знайти захист, знайти для себе якісь лікування душі. Е- мусимо констатувати, що насправді ось такі поведінка московського патріархату, вона не сприяє тому, що люди йдуть до церкви. Навпаки, коли здається, що це мало би зіграти проти московського патріархату, ні. Люди зараз в основному, в більшості своїй, не роблять виключення. Ну, ми говоримо зараз там загалом про всю територію України. І в більшості тих регіонів, де люди є нерелігійні, і просто йдуть до церкви, для них немає значення, яка це церква і якого патріархату чи до якої юрисдикції належить. То ось, в принципі, поведінка антиукраїнська московського патріархату впливає на те, що люди в більшості своїй роблять висновок, та вони там у церквах всі такі. І, в принципі, відбувається відтік е, людей від церкви. В Україні мусимо про це констатувати. Але водночас е, важко сказати, скільки є парафіян, тому що в Україні не фіксоване членство у громадах.
Саме тому в Україні так легко, на перший погляд, відбуваються переходи громад з Московського патріархату, скажімо, до П Ц У. Немає фіксованого членства. Ніхто не може достеменно сказати, що ці люди точно є, якщо в громадських організаціях чи в партіях у нас фіксоване членство, то в релігійних не фіксоване. Але мусимо сказати, що кілька мільйонів українців, попри все, попри початок повномасштабної агресії, попри те, що патріарх Кирил Гундяєв благословляє російську агресію проти України, попри те, що навіть Гундяєв зібрав під своїм патронатом у Москві такий шабаш під назвою Всемірний, якось він називався там Всемірний, Всемір, Всемірна нарада, чи якось так, руського народу. І от на цій нараді Кирил проголосив війну проти України священною. І навіть попри це залишається в Україні парафіяни Московського патріархату. Потрібно констатувати, що навіть якщо відбудеться зараз активна робота Вселенської патріархії щодо поєднання чи об'єднання українських православних і, скажімо, там все одно залишиться якась частина зомбованих Москвою прихожан і священників, які, попри все, залишаться, знаєте, в такому неканонічному гетто. Ну, прикладом того є Естонія і Естонська православна церква. У дев'яностих роках Естонія е, ухвалила рішення імплементувати своє міжвоєнне законодавство, яке у неї було ухвалено ще до совєтської окупації, імплементувати його до сучасного корпусу е, державного законодавства. І в такий спосіб було поновлено закон про автокефалію Естонської православної церкви. В цьому законі чітко написано, що предстоятелем Естонської православної церкви є Вселенський патріарх. І тоді патріарх Варфоломій запропонував тогочасному патріарху Алексію Другому Рідігеру, до речі, естонському німцю за походженням, якось врегулювати ситуацію в Естонській церкві, яка була в складі Російської православної церкви. Вселенський патріарх міг забрати всю церкву собі, але він по-джентльменськи запропонував Алексію її поділити. Відбувся внутрішньоцерковний референдум, і церква поділилася десь у співвідношенні сімдесят на тридцять. тридцять відсотків парафій, священників і прихожан залишились в Московському патріархаті, а сімдесят відсотків перейшли до Вселенської патріархії. От мій прогноз, що в принципі, якщо зараз держава буде цілеспрямовано працювати над викоріненням ер пе це в Україні, Якщо вона, якщо буде сприяння Вселенського патріарха в об'єднавчому процесі, потрібно розуміти, що якась частина закостенілих, скажімо, прихильників Московського патріархату, вона залишиться. Чому? Тому що, в принципі, Росія зараз глобально в православному світі чинить розкол. Створюється так званий московський розкол, і тридцять років Московський патріархат в Україні вчив, проповідував своїм е, прихожанам, знаєте, дещо навіть такі єретичні вчення, порушення догматики. Православна догматика, що вона вчить? Що спасіння можливе тільки з Ісусом Христом і тільки через Ісуса Христа. Московський патріархат тридцять років своїх прихожан вчив, що спасіння можливе тільки через єдність з Москвою. Зрозумійте, вони Бога підмінили Москвою. Тому однозначно, що люди, інфіковані ось цим, з цими єретичними думками, якщо з ними не працювати, вони все одно залишаться в лоні Московського патріархату і будуть вірними Московському патріархату.
У мене залишається просто питання, як нас за цей тиждень так переконали, в тому числі опозиційні партії, які писали пости у соцмережах, робили заяви у медіа, що ми порвали з московським патріархатом, що в нас є цей закон і все буде добре і прекрасно. Ну, тобто це ж теж якась е, напівправда, навіть не знаю, як це назвати, якщо не сказати, що, е, що брехня. Ну, так, доволі дивно це все виглядає.
Наталю, відповім як комунікаційник і як кандидат політичних наук. Всі хочуть бути приналежними до перемоги, але до цієї перемоги ще дуже далеко. Потрібно розуміти, що ухвалення цього закону – це старт. А особливо там марафон «Єдині новини» намагався нас переконати, що це вже фініш, що Московський патріархат переможний. Друзі, закон вступає в дію тільки після його публікації у газеті «Голос України». Якщо, я думаю, що завтра «Голос України» не вийде, як мінімум в понеділок вийде «Голос України», дай Бог, щоб в понеділок цей закон був там опублікований. Ну, з одного боку, там є позиція про те, що Російська православна церква в Україні заборонена, є така стаття. Але ці ділки Московського патріархату стверджують, що вони не мають жодного відношення до Російської православної церкви. Тобто має пройти дев'ять місяців, щоб Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті отримала взагалі можливість розпочати релігієзнавчі експертизи статутних документів громад. Для чого це зроблено? Можливо, це частина якихось домовленостей, я припускаю.
Офісу президента, можливо, з очільниками Московського патріархату. Я взагалі скептично ставився на початках, я казав, що я сумніваюся, що президент його підпише. Я думаю, що він намагається в такий спосіб Московський патріархат залякувати. Побачимо, можливо, дійсно у е, Офісу президента є якась стратегія. Ну і найголовніше, ви знаєте, що е, у нашій країні існує чимало законів, які могли би обмежити діяльність е, Російської православної церкви в Україні. Зазвичай бракує політичної волі. Якщо Офіс президента продемонструє цю політичну волю і реальну боротьбу з московським патріархатом, ви знаєте, я завжди навожу дуже простий приклад. Проводять обшуки і, наприклад, там у черкаського митрополіта на прізвище Снігирьов, Арсенія, цього ж святогорського митрополита заарештували. Але, наприклад, у Києві є такий собі єпископ, архієпископ Фастовський, він себе називає, Даміан Давидов, намісник Введенського монастиря у Києві. Так от уявіть, Введенський монастир у самісінькому серці Києва. Це колишня вулиця Московська, а зараз вулиця Князів Острожських. Там стоїть оцей Введенський монастир, де досі поминають патріарха Кирила, моляться за отечество і воїнство його. Уявіть собі, це щодня вони служать літургії, моляться за російське отечество, за воїнство російське, поминають Кирила, і Служба безпеки України не помічає ось цього, цей монастир на чолі з Дам'яном Давидовим. Чого? Бо ще недавно колишній очільник Служби безпеки України Іван Баканов був духовним чадом Дам'яна Давидова. Ніхто не помічав Службу безпеки України. Якщо, знаєте, піти в неділю до Введенського монастиря, за дивним збігом обставин, ви зустрінете там дуже багато друзів президента з дев'яносто п'ятого кварталу. Ну, тому що так сталося історично, що це їхній монастир, в який вони зазвичай ходили. І Дам'ян Давидов – це їхній духівник. Тому я завжди кажу, якщо президент направду хоче побороти е, ось цих диверсантів у рясах, потрібно почати з Введенського монастиря і почати з Дам'яна Давидова. Так, можливо, якимось друзям це буде неприємно. Але, повірте, Дам'ян Давидов – це один з ключових проповідників руського міра в довоєнному Києві і в сучасному Києві. Ось просто вони досить тихо сидять, особливо ніхто не привертає до них уваги. Журналісти, розслідувачі не цікавляться цим монастирем. От деякі навіть е, чільні чиновники досі заходжають е, туди на служби Божі до Введенського монастиря і на чай до Дам'яна Давидова. Тому у нас, знаєте, класична ситуація в Україні, коли Ліва рука не знає, що в той самий час завжди кажу, от, Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті були одним із провайдерів ухвалення закону про обмеження діяльності Російської православної церкви в Україні. Натомість саме Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті надає священникам дозволи на виїзд за кордон в час повномасштабної агресії, в час, ну, в цей військовий стан, коли виїзд для чоловіків за кордон обмежений. А здебільшого всі ці священники Московського патріархату – це чоловіки призовного віку. Так ось Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті також надає дозвіл на виїзд священника Московського патріархату, які їдуть туди, організовують парафії в середовищі українських біженців і проводять там а, проросійську пропаганду серед українських біженців. Також ці священники Московського патріархату їдуть в країни Європи, їдуть в Сполучені Штати Америки, де спілкуються з сенаторами, з конгресменами і розповідають їм про так звані гоніння на православних в Україні. Тому у нас класична ситуація, коли права рука не знає, що робить ліва.